Салат на зиму, кабачки з грибами. три кілограми кабачків порізати кубиками. Ну, я порізала, як змогла. Сильно старалась, звісно. Ну, додаємо столову ложку солі і стакан цукру. І оце все гарнесенько перемішаємо, ставимо на огонь і тушимо тридцять хвилин. Поки наші кабачки тушаться, пів кіла цибулі напівкільцями піджаримо на олії. Як цибулька піджарилась, додаємо пів кілограма натертої моркви. І тепер піджарюємо все разом. До готовності майже. Цибулька з морквою готова. Кілограм грибків покришили слайсами. Я покришила, як у мене <laughs> вийшло. Ну, по рецепту пише слайсами покришить і теж піджарить на олії. Водичка майже википіла з наших грибків. Додамо трошки олійки і хай піджариться. Ну, от, грибки готові. Виключаю. Через півгодинки додали триста грам томатної пасти і видавлену середню головку часничка. Почистила, подавила на чесночницю. І хай ще покипить п'ять-десять хвилин. Хвилин десять уже минуло, висипала зажарочку, цибулька з морковкою і грибки. І ще додаю сто грам уксусу і гарно перемішую, ще хай п'ять хвилин кипить. п'ять-десять хвилин. Ще десять хвилин минуло і закриваємо в стерилізовані баночки. Вихід чотири літрових баночки.